Продзвенів останній дзвінок. Про шкільні свята у місті розкажемо у випуску. До студії завітає Моршинка, дипломована майстриня гобеленових панно Оля Ямборко. Останні дзвоники нині пролунали в усіх стрийських школах з віршами, піснями та щирими словами, сказаними випускникам, батькам та вчителям, в парі з якими нині вальсували на шкільних подвір'ях. На щастя, в небо відпускали голубів та повітряні кульки. На пелюстках шкільних ромашок писали побажання, навчальну естафету передали малюкам з місцевих садків. Про враження та емоції, досягнення та добрі справи шкільних іменинників одинадцятої, восьмої та п'ятої Альма-Матер вже зараз дивіться.
Одинадцять шкільних років позаду. У діточок радість, канікули. Педагоги теж мають змогу перепочити та набратися сил. Та незважаючи на це, з дітьми прощаються неохоче, особливо з випускниками.
Радісно те, що адже закінчився навчальний рік, вже втомлені і учні, і вчителі. Він був нелегкий, як і кожен рік, адже в країні події, будемо надіятися на краще. Шкодуємо, що діти йдуть зі школи, бо за одинадцять років ми вже все ж таки звикли до тих дітей. Були і добрі хвилини, і погані, але пам'ятається все ж таки то, що добре.
З рідною школою діти прощаються з піснею про маму та з педагогом, яка для них стала рідною.
двадцять учнів, всі вони талановиті, гарні, здорові, розумні і щасливі. Це діти, які хотіли завжди щось пізнавати, вони цікавилися, вони жили класом, школою. І для мене була радість працювати разом з ними. Я йшла до школи як на свято, направду. Це були діти, які приносили тільки радість. І сюрпризи, якщо були, їх було дуже багато, і вони були всі приємні. Зараз щось виділити просто, направду, складно, бо ну, прикрості вони мені не приносили.
У Лариси Степанівни аж двадцятеро дітей. Це її перший випуск. З ними, як розповідає, об'їздила півсвіту. Були у Празі, Братиславі, Будапешті. Каже, діти у неї дуже ініціативні та розумні. От як Іван, він єдиний, хто з класу написав зовнішнє незалежне оцінювання на максимальну оцінку двісті балів. Своє майбутнє вундеркінд збирається присвятити східним культурам і мовам, чим дуже захоплюється. Поступатиме у Київ, в Національний університет імені Тараса Шевченка.
Взагалі-то тут немає нічого дивного, це доволі реально написати. Головне просто працювати, головне на самому З Н О просто зібратися силами і зрозуміти, що ти це можеш зробити.
Ну, якби не планую ставати банком, хоча ну, планую пов'язати своє життя з східнознавством. Трохи, по-перше, жаль, все ж таки тут провчився одинадцять років, трохи сумно, що вже це все закінчиться. Ну, але з іншого боку, трохи є і радість за те, що щось, щось починається нове, новий етап в твоєму житті.
На наступний рік нікого не залишають, жартує керівничка. Уважно переглядає дипломи. Серед них три червоних, у списку медалістів і Христина. Дівчина ці роки згадує з трепетом та сумом. Позаду дитинство, попереду самостійне життя.
Щемить серце і сльози навертаються на очі, чесно кажучи. Звичайно, що буду сумувати за шкільною родиною, тому що це великий період в нашому житті. одинадцять років ми вчилися всі разом, вчилися з першого класу, деякі навіть в садочку. І мені здається, що кожен з нас буде повертатися сюди і згадувати за цим болем в серці свої рідні стіни.
Особливий цей день і для батьків випускників. Їхні діти уже дорослі, їм дорогу вкривають рушниками. На сцені виступають найталановитіші, згадують найкращі миті. Влітку на них чекають нові випробування, продовжується незалежне оцінювання, а далі і вступ до вишів. Та поки у руки отримують дипломи, радіють і сумують. Для них востаннє звучить останній шкільний дзвінок. Микола Бойків, Роман Купринець, Стрийські новини.
Ці дві альма-матер нині об'єднало бажання подарувати своє тепло двом сильним і водночас кволим людям. Один з них – шестирічний вінничанин.
Ми збирали до хлопчика на рак, і ми збирали ті хлопчикові гроші, щоб він виздоровів.
Дениско Проценко, аби подолати смертельну недугу, плете гумові браслети ціною в життя. Продаючи їх через соціальну мережу, хлопчик збирає гроші на операцію.
Один браслетик десь плететься півгодини, залежно який.
Працює без зупину, незважаючи на біль, дитина квапиться жити. Про онлайн-аукціон учні п'ятої стрийської школи довідалися від своїх педагогів.
Дітям сказали на лінійці, що є такий хлопчик шестирічний, їх є шестеро в сім'ї, і дитина сама після тих хіміотерапій, під час того всього він сам собі рятує життя, сам виготовляє ті браслети, щоб якось вижити. Ми відіслали йому дві тисячі гривень, і він нам переслав шістдесят три браслетики. Це, ну, ми, ми б не хотіли їх всіх, але діти, вони чекали, вони знали, що вони долучилися, і вони чекали. Ми думали, що ми не встигнемо їх отримати, тому що не було ніякої відповіді. Але вчора ми на Укрпошті отримали посилочку.
шістдесят три браслетики Дениско переслав поштою. Крім грошей, хлопчик отримає і це фото на згадку. Такою є його умова. Мінімальна вартість виробу вінничанина – двадцять гривень.
Хлопчик прислав нам ось такі браслети.
І його батьки що?
Його батьки дуже дякували, що ми йому допомогли.
сімдесят з сімдесяти п'яти тисяч євро на пересадку кісткового мозку вінничанин заробив сам. Допомогти врятувати його від раку крові учні п'ятої школи закликають і інших школярів нашого міста.
Я бажаю, щоб цей хлопчик швидше одужував і щоб інші діти долучались до цієї акції.
Випускники початкової одинадцятої школи вірили, що їхня улюблена наставниця Любов Михайлівна таки приїде на останній дзвінок. Жінка кілька років поспіль відбивається від страшного підступного лиха. Безліч втрат, операцій та хіміотерапій педагог-організатор перетерпіла, та лікування триває.
Дітки наші пишуть листи Любов Михайлівні. Вчителі згадують добрим словом. Навіть сьогодні на лінійці усі прослезилися. Тому ми любимо нашу Любов Михайлівну, і вона з нами завжди, не тільки, не тільки своєю присутністю, а й своїми ділами, думками, своєю наукою серед дорослих і дітей.
Колеги, які пліч-о-пліч з Любонькою, так її називають, вже добрих двадцять років нині не стримали сліз, як почули пісню. Авторський твір написаний спеціально для улюбленої вчительки.
Вірний друг для нас опора і крило, хай би що там на цім світі не було. Вірний друг для нас опора і крило, хай би що там на цім світі не було. Не згасай, моя любов, не згасай, не згасай, моя любов, не згасай. Не згасай, моя любов, не згасай.
Писати неважко, основне, аби побажання здійснилося. Така надія живе у серцях маленьких та дорослих членів єдиної шкільної родини, каже Сергій Запісов, директор школи, звертається до усіх небайдужих краян з проханням про молитву та невелику пожертву на одужання безцінної і такої рідної Домбай Любов Михайлівни. Полюбити свою хворобу можливо. Вона відкриває серця багатьох і думки вголос, вказує на правдивих друзів, значення вчинків і твоє місце у житті. Хоча часто боляче б'є від несподіваної мовчанки тих, на яких розраховуєш. Через такі емоції пройшла наша колега Лілія Цалин, журналіст, редактор газети «Фортуна», активіст Майдану. Несподівана хвороба змусила її робити найважче – просити допомоги. До середини червня їй необхідні сімнадцять з половиною тисяч доларів.
В мене Віра і надія на те, що я вилікуюся, абсолютно повністю жива, вона в мене є. Але за цей час я набуду певний досвід, якого не буде в тих людей, які тільки прийдуть до цього. І значить, головне моє призначення буде допомогти цим людям. Новий етап в моєму житті, нова форма, новий режим життя, але так почуваю я себе завжди мною там була, і вона знімала.
Для Лілії Цалин хвороба – лише наступний етап, який вона зобов'язана подолати. Без розчарувань, депресій та запитань – для чого і за що. Адже усвідомила, усе, що нам дається, має значення.
У нас є навіть такий хороший, то в мене папочка, і е, карточку, е, мій номер мобільного, і от була задоволена собою, що я це роблю.
Уже більше як півроку жінка зустрічає дні, людей, випробування геть інакше, як за звичного її життя. Вона навчилась слухати, бути уважною і молитися.
Премилосердна мати, скажи слово, щоб зцілилася душа моя, і щоб немічне тіло моє укріпилося. Маєш бо силу непереможну. Це не на тому рівні спілкування, як людини з людиною. Це потрібно розуміти. Це йде, молитва може бути вголос, може бути в думках. Але це має бути направлено тільки на це. Вся ваша свідомість і весь ваш розум.
Українські клініки «Лісот» та «Інновація» відмовили Лілі.
Оце один рахуночок і оце
Її недугу тут не лікують.
другий рахунок.
Однак діагноз фолікулярна лімфома не злякав.
Розвиватися паралельно два види лімфоми.
У неї просто з'явилось сильне бажання вижити, хоча попереду чекало чимало розчарувань в друзях, лікарях та й взагалі у ставленні до хворого.
І в них от найбільший лімфовузол у дичному виглядає, звучить, ну і фолікулярна лімфома. Львів лікує не в онкоцентрі, а в гематології. Я попередньо з самого початку проходила діагностику, власне, там. Проводили мені біопсію самої тканини лімфатичного вузла під пахою. Ну, це було в жахливих умовах, з страшними болями. І коли мені в кінці дали, коли закінчилась сама операція, мені дали в руки пробірочку з пробами мого лімфовузла і сказали, що я її повинна відвести в онкодиспансер, тому що у них немає своєї лабораторії. Ну, а от в лабораторію туди я повинна сама відвести. Трапляються випадки, там е, піднялася температура електронної зв'язі.
Натомість захоплюється ізраїльською медициною і не лише відповідальністю, але й ставленням до українців, які, зважаючи на війну, отримують вагомі знижки на лікування.
Такий цікавий в мене лікар. Так?
З усмішкою згадує свого лікаря, між іншим, вихідця з України.
Те, що після хіміотерапії випадає волосся, можна підготувати людину до цього так, як підготував мене лікар мій. Він мені це сказав, я дійсно купила собі шарфи, я знайшла, погуглила в інтернеті, як їх можна гарно, красиво зав'язувати. Мені це дуже сподобалося. І тому і я вже чекала, коли це вже буде. Я знала, що це буде, без страху. Ми з моїм сином і дочкою домовилися, що коли почне випадати волосся, вони мене підстрижуть. Це ми зробили такий ритуал.
Вони це зробили, все, я ввійшла в нову фазу.
Дякує долі за отримані уроки. Один з них – мовчання партії, який віддала одинадцять років своєї праці, та народного депутата Віктора Швеця. На нього Лілія пропрацювала сім років. За добре слово. Просила допомоги навіть у Тимошенко. Надіялась, як ветеран організації, заслужила бодай на один курс лікування. Однак досі не отримала жодної відповіді. Натомість вдячна своїм колегам з місцевих осередків і тим багатьом людям із соціальних мереж, увага яких змусила її плакати.
Звідти, звідки я чекала, я не отримую допомоги, та? Я написала це в Фейсбуці. І буквально через три хвилини посипалися пости. Причому які пости? Все, що тут довго говорити, давайте рахунок. Розумієте, то був один момент, коли в мене потекли сльози. Це, ну, настільки це мене розчулило, і далі це постійно всюди, от я відчувала цю допомогу.
Ліля продовжує працювати. Щаслива, що її знання та досвід потрібні колегам і колишньому начальнику Ковальчуку Сергію, який оплатив їй один курс лікування, а це п'ять тисяч доларів.
От, а тепер ми чекаємо, коли хвиля морська, виправлення своїх помилок, неправильних навіть думок.
Дякує за віру у неї. Заради таких людей, каже, хочеться жити. А ще Ліля не перестає нагадувати: не чекайте, поки доля змусить вас оговтатись. Перегляньте своє життя уже сьогодні.
І мої міхура немає. сімнадцять з половиною. Ну, їх я би хотіла, ну, бажаю, так, мрію зібрати до середини червня, тому що потім я лечу в Тель-Авів на діагностику. Ну, сподіваюся, що з Божою допомогою мені це вдасться. І знову ж таки сподіваюся на допомогу небайдужих людей.
Днями у виставковій залі краєзнавчого музею відкрилася нова виставка. Авторка попередньої, наша сусідка Моршинка Оля Ямборко, завітала сьогодні до нашої студії. Олю, вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтеся, де ви трудитеся? Знаємо, що ви є викладачем Прикарпатського університету імені Василя Стефаника. Більше про себе, але коротко.
Ну, я закінчила Львівську академію мистецтв, відділ художнього ткацтва. Після того закінчила дисерт... е, аспірантуру, захистила дисертацію, працювала в Києві в Академії наук. Потім повернулася вже ближче додому, до Франківська. Тут викладаю.
Що, який саме предмет викладаєте?
Викладаю історію костюму.
Угу. Цікаво.
Угу.
Цікаво, чи передаєте свої уміння своїм вихованцям і ким вони у вас в майбутньому стануть?
Мої вихованці стануть дизайнерами в сфері моделювання костюма.
Костюма будь-якого, чи це костюм національний?
Ну, це не це передбачає підготовка і більш широкі пізнання, і регіональні, національні і так далі.
Ваші роботи, про ваше захоплення більше розкажіть, коли ви виконали свою першу роботу, де вона зараз, чи любите роботи свої роздаровувати, можливо, навіть і продавати?
Першу роботу, мабуть, я створила, коли навчалася в своєму рідному <laughs> інституті. От. Потім була доволі довга перерва, років десять, я працювала в науковому більш такому напрямку, але повернулася до цього, і я ніколи не думала, що буду виставлятися. В путі Господні несповідимі, як то кажуть. Сподіваюся, що воно, як то, настав час для цього, і робіт зараз маю приблизно двадцять, вони скоро не робляться, оскільки текстиль потребує затрати часу, ткацтво, зокрема, одна робота займає від місяця до двох місяців. Тому, не спішачи, повільно, <laughs> заглиблюючись в роботу, маю, маю час, маю бажання. І
Ваша перша експозиція і ваша майбутня експозиція.
моя перша експозиція була спільна виставка студентських робіт наших випускників. Ось, а перша така вже професійна більш, вона відбулася у дві тисячі десятому році в Києві, в Могилянській академії. Це був мій проєкт власний, який об'єднав шістьох авторів, в тому числі й мене. От, ну і далі вже пішло, <laughs> пішла справа.
Якими були відгуки е, стрийських поціновувачів, які мали можливість оглянути виставку під такою цікавою назвою «Кораль»?
Я хочу подякувати всім, хто завітав на виставку, всім, хто був зацікавлений, оскільки відгуки були позитивні, дуже приємні, дуже вдячна за те, що прийняли, за те, що так довго була виставка, і було дуже приємно спілкування і з адміністрацією вашого музею, і взагалі і з людьми, котрі приходили, оскільки я для себе дуже багато відкрила, зустріла навіть сестру свого метра, нашого викладача, професора Ігоря Боднара. Ну, і дізналася також про доволі багато цікавих людей в місті Стрию.
Зрозуміло. Чи плануєте в майбутньому ще приїздити до нас, можливо, коли у вас буде більше ваших таких ткацьких робіт?
Звичайно, що планую.
У Моршині, у Моршині е, чи була ваша експозиція?
Такий прийом повинен бути продовжений. У Моршині не було, оскільки потрібна спеціальна зала, потрібно велике приміщення, там є певна специфіка. Це, ну, тут є така можливість.
Чи продаєте ви свої роботи?
Наразі не продаю, оскільки потрібно було назбирати робіт на персональну виставку. Це потребує, як я вже казала, часу. І
Якщо б ви їх продавали, якою була ціна найменшої і найбільшого полотна?
е, скажу вам, за стандартами решетилівської фабрики, яка є найвищим еталоном у нас в Україні, Килимарська, ну я до неї так не, не <laughs> мабуть, по, по майстерності не досягаю, але метр квадратний двісті п'ятдесят умовних одиниць самої роботи.
Де зберігаються ваші роботи, ваше напрацьоване?
Мої роботи зберігаються поки що в мене вдома.
В теплі, в затишку поміщається.
Поміщається?
Якраз текстиль дуже благодатна річ, оскільки якщо б це була кераміка чи скло, то це було б доволі проблемно.
Чи маєте якийсь куточок, де працюєте?
Немає спеціального куточка, але приміщення тут вистачає вдома.
Коротко про сам процес, про е, сам, е, саме мистецтво в галузі художнього текстилю, над яким працюєте.
Я працюю в галузі ткацтва, оскільки текстиль він передбачає багато техніки, вишивка, є розпис по, по тканині, а я тчу. Надихаюся українським килимарством, яке дуже люблю. Хочу займатися цим в науковому плані і далі в творчому. І надихаюся нашою рідною природою поки що. Воно мені дає основне джерело натхнення. Е, ну, займаю, я переважно в класичному плані е, виконую свою роботу. Тобто там немає якогось тривимірності, якоїсь такої environment, як це кажеться, професійно у нас в текстилі. Тобто більш класично.
Яким буде, яким буде ваша, ваша робота, коли вона завершиться, так, перше, ніж приступати до її виконання? Чи розграфлюєте собі, малюєте, бачите, якою вона буде, чи вже відомо, як ви її назвете?
Е, відомо, як її назву, оскільки тоді не досягається кінцевий образ. Е, це завжди діалог з роботою. Я ніколи не знаю, якою вона буде в кінці. Тобто я собі уявляю, що я, я обов'язково потрібно намалювати загальний контур, тобто рисунок, картон це називається у нас, для того, щоб виткати його правильно.
Ви не малюєте, не малюєте.
Але я ніколи не роблю роботу в кольорі повністю, оскільки коли це вже готовий повністю, якщо б це була готова картина, мені вже було б і не цікаво робити, оскільки там вже немає нічого такого, що мені би пропонувала моя робота. Матеріал завжди диктує певні свої умови, і це доволі цікаво з ним спілкуватися.
Зрозуміло, розмір найменшої і розмір найбільшого полотна.
А розмір найменшої це у нас буде десь розмір А чотири альбомного листа, а найбільша два метри десять сантиметрів.
Якщо ви будете продавати свої шедеври, де можна їх застосовувати?
Їх можна в громадських інтер'єрах, вдома. Це залежить від того, просто який інтер'єр, і там вже можна дивитися, коригувати всі розміри. Тобто текстиль у нас підходить тільки для інтер'єру.
В майбутньому чи плануєте осилити, вивчити, чи маєте таку мету, якісь інші техніки, можливо, інше мистецтво, інше захоплення, чи, можливо, вже маєте інші захоплення, над якими стараєтеся розвивати?
Я маю захоплень <laughs> багато в науковому плані. Тут в мене широкий обсяг, скажімо так. Все декоративне мистецтво, костюм, костюм в кіно, кіномистецтво саме по собі.
Але у творчому плані текстиль настільки багатий, до кожного стібочка, до кожного, навіть наша вишивка, вона настільки надихає, якщо до неї придивитися, всі ці зборочки, всі, всі шви. Тому, якщо дивитися як під лупою на нього, то можна дуже багато чому навчитися, саме в народного мистецтва, і не тільки в українському.
На, на чому ви працюєте? Ваш е, агрегат, інструмент,
Мій агрегат називається кросна. Це є звичайна рама, яка має спеціальні...
скільки місця воно займає?
Вона займає, якщо два рази, ну, метр п'ятдесят приблизно в ширині. Вона дає максимальну можливість виткати роботу до трьох метрів.
Я бажаю вам успіху, дякую, що ви приїхали сьогодні до нашої студії на таку коротесеньку розмову.
Дякую вам.
Знаю, нагадаю нашим телеглядачам, що Оля Ямборко є дипломованим, е, дипломованим викладачем художню, в галузі художнього текстилю. Виставка її тривала у нашому місті, у виставковому залі краєзнавчого музею впродовж квітня-травня, так?
Так, моя і Тетяни Коваль-Вишківської.
Так, і тривала виставка, називалась вона «Коралі», така дуже цікава, там віршик спеціальний був написаний до виставки. На жаль, відкриття самого не було. Чому? Писали у газеті «Фортуна», що ви не любите, не любите публічності.
Скажімо, не любимо публічності. Кому цікаво, той прийде завжди.
Так, наступна виставка де буде?
Має бути в Дрогобичі в липні.
Дрогобичі в липні. Дрогобичі, приїжджайте, оцінюйте.
Запрошуємо.
Всього найкращого, нехай вам щастить, таланить, бувайте здорові.
Дякую.
До побачення.
Дякую. До побачення.
Одразу після новин дивіться і слухайте думки пересічних стриян. Олег Филик цікавився, які шляхи вирішення насущних проблем і як заохотити молодь бути більш активною. Перші фрази нового проекту «Гільйотина». Нагадаємо, ми намагаємося зібрати якомога більше сміливих стриян, яким не байдужа доля міста. Дивіться і долучайтеся ви. Свята продовжуються. Розповідайте нам про несподівані повороти у житті краю. Цікаву інформацію залишайте на сторінці каналу у Фейсбуці або ж телефонуйте до редакції. Архів усіх новин є на порталі телелан крапка ком крапка ю а. Відпочивайте разом з найріднішими вам людьми. Ми ж зустрінемося вже в середу. Нехай вам щастить. До побачення. На вихідні синоптики обіцяють сонячну та теплу погоду п'ять двадцять два градуси тепла, вітер змінних напрямків один п'ять метрів за секунду.